Доброго дня, мої любі здобувачі освіти! Я рада вас вітати на нашій зустрічі в нашому звичному вже форматі, так? І продовжуємо наші такі онлайн-уроки. Ми вже знаходимося з вами на такій фінішній прямій. Залишилося ще трошки часу, і ми будемо вимушені з вами попрощатися. І такі останні вже уроки досить важкі теми, так, вже починаються такі більш професійні. І тема сьогоднішнього нашого уроку це розпис сервізу «Ромашка». Ну, як же ви здогадалися, сервізу, на жаль, в мене так в таких умовах немає. І для мене дуже важливо показати вам саме, як зменшити або збільшити малюнок, як зробити малюнки схожими, щоб це був як одне ціле, як набор. Так? І я для вас підготувала не сервіз, а такий, можна сказати, наборчик. У мене є ось така чашечка глазурована, звичайна, і блюдце. Так? Такий наборчик. Так, це не можна назвати сервізом, але це теж можна розписати таким чином, щоб це був набір, і набір такий, можна сказати, з сервізу. Зазвичай в сервізах не виконують розпис на саме тарілочках, на блюдцях, розписують взагалі чашки, такі цукорниці, чайники, молочники, а блюдця залишаються такими біленькими. Якщо сервіз виконують деколью, тоді також деколь кріплять на блюдце. Але ми сьогодні, в нас немає такого великого там чайного сервізу або кавового, тому ми будемо з вами розмальовувати саме такий наборчик в одному стилі, щоб було зрозуміло, що це не окремі дві одиниці, а один набор, розписаний в одному стилі. Тому до вашої уваги сьогодні я хочу вам продемонструвати саме такий виріб, який буде напряму підходити до нашої сьогоднішньої теми, до нашого уроку.
Використовувати ми з вами будемо такі кольори, які ще не використовували, ну, щоб було вам більш зрозуміло. Я насправді не дуже люблю такі яскраві кольори, я більш такі спокійні, але щоб на відео було так видніше і зручніше, я вирішила використати такий помаранчевий яркий колір, такий, це буде квіточки в нас в поєднанні з жовтим, гаряче-жовтим такий перехід. Спробуємо листячко зелене, також спробуємо зміксувати з жовтим, пестріння буде чорненьким. Не знаю, є такі лимони ще жовтий, але не знаю, як він буде поєднуватись, можливо, його навіть і не буду використовувати. Ще, як завжди, нам знадобиться олівець, я буду вам показувати, як розмістити ескіз, щоб це були однакові за формою. Такі в нас, ну, як композицію, так, розмістити, щоб це був дійсно як сервіз, так, перенести, спробувати композицію одну. Як завжди, пензель плоский буду використовувати. І тоненькі для пестріння такі звичайні пензлики. Палітру, серветочки і водичку. Більше нічого нам для цього не знадобиться. Ви також можете з дому, я сподіваюся, знайти любу чашечку. <laughs> Насправді ця чашка не чиста, а за таким малюночком. Це деколь, але і взагалі я буду малювати малюночок ось на цій стороні. Так що почнемо. Почнемо ми з вами з ескізу, як вже сказала, так, на іншій стороні у вас також може бути тут чашечка декорована, ви можете тренуватися на чистій стороні. І почнемо ми з ескізу. Все починається з ескізу. Якщо ви вже працюєте над цим малюнком дуже довго, ви на автоматі можете малювати навіть вже ніколи не малювати ескіз, а можете одразу працювати в кольорі. Але ми, щоб зрозуміти, як саме переноситься однаковий за якістю і технікою нанесення малюнок, як перенести його на 2 або 3, або навіть 12 предметів однакових за формою і дизайном. Так, розмір може бути різний. Ми з вами проходили, що ми цю тему проходили, що розмір може бути на великій одиниці, такі ж самі, такого ж самого плану виконані роботи, але їх більше може бути на чайнику або цукорниці. Якщо це предмет невеликий, тут можуть бути зменшені, такі ж самі за дизайном і технікою виконання Квіточки можуть бути в зменшеному варіанті. Ми з вами намалюємо спрощений варіант, щоб було зрозуміло, бо не дуже багато в нас так місця, так? Це не великий виріб керамічний, тому ми розміщимо приблизно у цій частинці таку квіточку вона буде. Зараз я наведу і вам буде видно його простим олівцем, так? Ось таку приблизно, ось так вона виглядає. Ви бачите такий контурочок. Він після випалу простий олівець, ви знаєте, він не залишається на виробі, але для вас його видно, може не так дуже видно його на відео, але ви його побачите. Обов'язково центруємо виріб, виробляємо центр. І як ми розподіляємо з вами самі листочки на квіточки. Це можуть бути двойні мазочки, їх може бути в квіточці 5 або як лютик 4, нічого страшного нема. Можуть бути одинарні мазочки, ви розміщуєте їх таким чином, щоб їх було однакова кількість. Щоб розрахувати кількість самих листочків, ви можете розкреслити навпіл ваш кружочок, потім ще на дві частини ви отримуєте 4, так, листочка, а потім ще навпіл кожну частину. Ось так. І таким чином ви отримуєте центр і кількість таку більш-менш однакових листочків. Так, ви можете зробити ескіз ось такої форми. Тут ми зробимо з вами листочки. Ось так я буду так. Зробимо з вами листочки з обох сторін. Тут зробимо пестрення і тут так само зробимо два невеличкі листочки. Ось таким чином. Ось такий ескіз ми зробили, схожий на апельсинку, так, такий тіненький. І так само ми з вами переносимо орнамент на нашу тарілочку блюдце. Так? Також само робимо кружечок простим олівцем, знаходимо центр, розкреслюємо ось таким чином нашу модельку, так, щоб були такі листочки в нас. Ось.
Це тут будуть такі цікавинка квіточки, так? І 4 листочки два з цього боку, ось так, і два з цього боку. Листочок.